Так, зараз покажу вам, як ми зберігаємо нашу цибулину. Ось такі у нас дві саморобні холодильні камери, вони утеплені изнутри. Там іде сотий пінопласт, двері утеплені пінополістиролом. Тут тройка, там 50-ка, п'ятерка. Ось такі два кондиціонера, один 24 розміру, цей перший у нас, здається, 18 розміру. Кондиціонери звичайні, але перероблені під наші умови, щоб тримала холодильна камера не 16 градусів, як це дозволяє кондиціонер звичайний, а тобто під наші умови там 9 градусів, 7, 5, 2 градуси, дивлячись від того, що нам потрібно. Так, заходимо ось в першу нашу камеру таку. Тут ми вже виставили перші сорта, це ті, що підуть на 14 лютого. Ті, що пізні сорта, ну, це замовлення. Тут ми десь числа плануємо 20, з 22 вересня ми включимо холодильний агрегат і будемо підтримувати температуру 9 градусів. Поки ще тут проміжкова температура, ще рано охолоджувати починати, тому ми це будемо робити з 22 числа. Так, йдемо далі, йдемо в цю кімнату. Ця кімната у нас перша, вона така підзабита під повністю. Також у нас в кожній кімнаті зроблена приточна вентиляція, щоб обов'язково був приток свіжого повітря. Вона у нас зараз робить постійно 24 на 7. Також у нас є циркуляція повітря, щоб по всьому холодильнику була циркуляція повітря, щоб не застаювалось повітря. Також у нас є ось такий клімат-контроль. Ми можемо підтримувати задану вологість в нашому приміщенні. А задана вологість повинна бути 70% вологості. Так, температура у нас в приміщенні 22 градуса. Ми в процесі цьому 22 числа будемо вже переносити з цієї кімнати в ту кімнату в холодильну, і там воно буде все у нас охолоджуватися. Ну, якось так.